Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року. Це у нас Європа, були невеликі косметичні підкраси, але в цілому авто виглядає дуже гарно. Тут у нас двісті вісімнадцять тисяч пробігу та один і шість дизельний двигун. І давайте я вам покажу його детальніше. Авто мало невеликі косметичні підкраси двох частин, передні та задні парктроніки, гарна оптика. Подивіться, яка резина, дуже гарні диски. Є ось невеличкий нюанс, якого майже не видно. Сірий колір, дуже надійне та вмістке авто. По техніці у нас замінені масла, фільтра, пружини, також масло в коробці. Авто повністю обслуговане та готове до нового власника та продажу. Ось так у нас виглядає ключик. Дуже вмісткий багажник, є шторка. Також у нас є докатка та вогнегасник. Позаду у нас салончик тканевий, є підлокотник з підстаканниками. Дуже багато місця позаду, буде дуже зручно пересуватися великою компанією. Тут у нас електросклопідйомники, налаштування кондиціонеру, коврички виглядають майже новими, немає ніяких дірок позаду, все виглядає дуже охайно. Тут у нас повний електропакет, регулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, електросклопідйомники, датчик сліпих зон, датчик світла, датчик дощу. І давайте заведемо. Авто працює без помилок, бачимо пробіг, мультируль з голосовим керуванням, дуже гарно прошитий руль, виглядає дуже гарно. Тут у нас електросенсорна мультимедіа, все працює, є у нас навігація та дуже багато різних налаштувань.
Клімат. Клімат також працює. Механічна коробка, функція автохолд, електроручник, підстаканники. Тут у нас підлокотник. Дуже зручна посадка в авто, гарно прошиті сидіння, немає ніяких нюансів. Виглядає дуже солідно. Це авто ви можете оформити в лізинг, в кредит, а також придбати за готівку. У нас ви це все можете зробити дуже швидко та безпечно, тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто, щоб дізнатися більше інформації. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.